Всім привіт, друзі! З вами Olsior. Сьогодні хотів поговорити з вами трішечки про те, які команди вже відібралися на The International, які ось-ось відберуться і чого нам чекати взагалі від кінцівки сезону в цьому році. Почнемо з того, що групи закінчилися, тепер ми знаємо 8 команд, які точно відібралися на The International. Team Liquid, Gaimin Gladiators, Західна Європа, Evil Geniuses, Південна Америка, Shopify Rebellion, Північна Америка, Тундра, Європа, Південно-Східна Азія, Talon Esports і дві східноєвропейські російські команди, насправді, Team Spirit і Nine Pandas. Це команди, які гарантовано на The International будуть. За останні 4 слоти будуть змагатися ще 6 команд. Як і завжди, на International напряму через DPC проходить 12 колективів, ще 8 колективів будуть добиратися через закриті кваліфікації. Закриті кваліфікації формуються з тих команд, які грали в DPC. А чому 8 команд, якщо регіонів 6, скажете ви? Тому що цього року Valve вирішили видати Південній Америці і Західній Європі по 2 слоти на Інт. Що дуже цікаво, на мій погляд, тому що зазвичай Південна Америка отримує менше слотів, ніж інші регіони. У них всього лише 2 слоти, якщо порівнювати, наприклад, з Китаєм, у якого 4 слоти. І, як ми бачимо, до сих пір немає жодної китайської команди, яка напряму кваліфікувалася на цей інт. Але, скоріше за все, хтось з них то кваліфікується. Тим не менш, одна південноамериканська є шанси, що буде навіть дві. Південна Америка показує гарні результати, тому, можливо, в майбутньому ми побачимо перерозподілення. Але про це трішки пізніше. Буде 8 команд, які будуть грати квали і добиратися на інт. Ми говоримо зараз про тих, хто напряму вже відібрався. І ці 8 команд на Інтернешналі обов'язково будуть. Що далі? Далі ситуація дуже цікава. За останні 4 слоти будуть змагатися TSM, LGD, Beastcoast, BB, Aster і Quest Esports на 22-му місці. І тут ситуація максимально цікава. TSM – єдина команда, яка свої змагання саме безпосередньо в сезоні DPC закінчила. І вони тільки чекають результатів, чи зможуть їх перегнати 4 команди знизу під ними. Тобто LGD, Beastcoast, BB і Aster для цього достатньо виграти просто одну серію в вінерах, а вони всі, здається, в вінерах, так і є, вони всі в вінерах, або пройти дві серії в лузерах. Тобто зайти в топ-8 на цьому турнірі, отримати поінтів достатньо, щоб вибити TSM. Але це потрібно, щоб і LGD, і Beastcoast, і BB, і Aster це зробили. Для цього потрібно, щоб LGD в плей-офф зараз обіграли Liquid, BB обіграли Тундру, Beastcoast обіграли Gaimin Gladiators, а Aster обіграли Quest. Тоді TSM на International напряму не буде, хоча насправді вони, скоріше за все, все одно пройдуть кваліфікацію. Тим не менш, Nouns непогану форму набрали і можуть їм скласти якусь конкуренцію у себе в регіональній кваліфікації. Що стосується лузерів, то тут доведеться пройти дві серії аж, тому що 9-12 місце на мажорах не дає зараз ані призових, ані DPC очок, що взагалі доволі сумно, тому що команди приїжджають, змагаються, грають купу карт і за це можуть не отримати нічого, навіть якщо вони вийшли в плей-офф і виграли там одну серію. На мій погляд, це дивно. Про недоліки DPC-системи, я думаю, ми ще зробимо з вами відос і поговоримо. Тепер про те, як ці команди можуть відібратися на інт. У LGD, Beastcoast і BB ситуація дуже проста. Їм потрібно або зайняти топ-8, або щоб Aster і Quest не набрали поінтів. Тоді вони в шоколаді, все Гуччі, вони 100% будуть на інті. Але якщо Aster займає топ-8, то наступними на виліт стають ББ. Відповідно, якщо ББ набирають топ-8, то Beastcoast стають наступними на виліт, тоді стають на виліт LGD, і якщо всі ці чотири команди набирають, то TSM вилітають. Що стосується Quest, які знаходяться прямо зараз на 22-й строчці взагалі в цьому рейтингу, і здавалося б, ну що тут можна зробити? Насправді, останній мейджор в цьому сезоні Valve по ходу сезону збільшують кількість DPC очок, які отримують команди по ходу сезону. І Quest Esports на останньому мейджорі можуть заробити аж 600 поінтів. Відповідно, у них стане після цього 832 поінта. Вони будуть випереджати Beastcoast і ББ. Ви скажете, як так, які там квести, хто це взагалі такі? А вони, якщо що, групу рознесли абсолютно без шансів і виглядають насправді зараз. От якщо брати конкретно цей турнір, вони виглядають як найкраща команда. Хоча у них можуть бути свої проблеми в плей-офф, тому я б насправді не сильно поки що вірив в те, що квести обов'язково будуть топ-1, але їм навіть топ-2 буде достатньо, тому що топ-2 на секундочку дає вам 550 поінтів. Якщо вони набирають 550 поінтів, у них стає загалом 782 поінти, і вони будуть попереду ББ, і будуть попереду Aster. Таким чином, якщо ББ раптом не виходять в топ-8, а Квест беруть топ-2 і Aster не заходять в топ-8, то тоді вже квести будуть відповідно на інті. Ось така ситуація. А вона виглядає напруженою, в принципі, прямо зараз для всіх. З одного боку, не дуже напруженою, абсолютно з іншого. А для кого вона напружена, я вважаю? А вона напружена <laughs> трішечки для LGD з усіх цих команд. І для Aster. Чому? Тому що TSM будуть грати, якщо вони раптом не потраплять на International напряму, будуть грати американську кваліфікацію. Єдиний суперник, який взагалі у них там є, це команда Nouns. І один раз за весь сезон тільки TSM Nouns програли. Тому, ну, це буде дивно, якщо вони насправді не зможуть з цим впоратися і на інт не відберуться. Beastcoast, якщо не відбираються, то грають південно-американську кваліфікацію, на якій є два слоти. Уявити собі, що Beastcoast, які за весь рік програли один раз одну серію у фінальному сезоні DPC, а зараз нереально жарять на мажорі з новим гравцем Паркером на керрі позиції, майже неможливо. Тому я думаю, що Beastcoast теж в комфортному положенні. Що стосується ББ, ББ, якщо вони не відберуться на Інт, це буде, ну, звісно ж, це буде добре, ми будемо дуже раді, але шансів, що вони не відберуться скрізь квалу, майже не існує. Уявіть собі, що буде, якщо в цьому році Східна Європа, яка в минулому році отримала тільки два слоти, тільки Spirit напряму відібралися, і була команда з квали, і обидві ці команди дуже погано зіграли, тобто це була команда ББ, обидві команди погано зіграли на Інті. Уявіть собі ситуацію, що в цьому році Панди, Spirit і ББ будуть напряму, і не дай Боже, четверту команду від Східної Європи, тому що четверта команда від Східної Європи, я навіть не знаю, хто там взагалі, ну, тому що будуть решафли, будуть мутки, будуть манси, стара гвардія будуть з'являтися, гравці, яких ми не бачили по 10 років, півозаври і так далі. Це все буде. І ця команда відбереться на Інт. Тому я думаю, що буде дуже круто, насправді, для International, навіть там не враховуючи фактор того, де і як грають росіяни, вони все одно будуть на Інті, вони все одно будуть програти в квалах, і дуже небагато українців грає в Східній Європі прямо зараз. Тому з точки зору турніру дуже буде погано, якщо ББ відберуться напряму, тому що нас буде чекати четверта команда від Східної Європи, а прірва між топ-3 і четвертим місцем, вона просто жахлива. Тому, насправді, у ББ теж стресу особливого немає. Чому він є у китайських команд? В Китаї дуже непередбачувано все на квалах. І якщо в LGD скрізь квалу я повірити доволі реально можу, то що стосується Aster, там, ви бачите, Xtreme, Invictus Gaming, там варіантів насправді, там є купа різних стаків, складів, Azure Ray, які зараз на цьому мажорі вийшли в плей-офф. Коротше, варіантів, хто в Китаї може обігнати Team Aster, і хто може обіграти навіть LGD на квалі з одним слотом, доволі багато. Що стосується квестів, квестів влаштовує тільки перемога, тільки топ-2 при додаткових умовах. Тобто, якщо раптом ББ, Aster, Beastcoast і LGD набирають поінти, тоді квестам навіть три команди достатньо, тому що квести ніяк не можуть наздогнати TSM. Тому що у квестів в найкращому випадку буде 832 поінти. У TSM їх вже 900. Що підводить нас ще до однієї, так, цікавої доволі теми, тому що якщо ми, наприклад, дивимося на ситуацію квестів, які можуть просто взяти і виграти останній мейджор і не потрапити на The International. Чи це ок? Чи ви вважаєте, шановні друзі, я закликаю вас до цієї дискусії в коментарях, що команда, яка виграє мейджор в кінці сезону DPC, може не відібратися на Інт? При тому, що сказати, що вони там, типу, ну, в сезоні вони набирали мало очок, так? Вони тільки в середині сезону з'явилися. Але до Інтернешнала буде величезна просто перерва. І ми вже бачимо в топі, ну, наприклад, тут у нас є команда TSM, яка за весь сезон не набрала просто жодного поінту на міжнародних змаганнях. І на Dream League, на яких вона грала, вона теж поінти не набирала. Чи це ок, що TSM на Інті будуть, а квести, які виграють останній мажор, можуть туди не потрапити? І у них в будь-якому випадку, навіть якщо вони виграють останній мейджор, буде менше поінтів, ніж у TSM. Це, звісно, всі питання філософські. На мій суб'єктивний погляд, Максимальна кількість очок у себе в регіоні набрана може гарантувати команді місце на інтернешналі, тому що в будь-якому випадку цей представник має бути. Але, тим не менш, TSM навіть не потрібно було вигравати три своїх сезони, вони найбільший по поінтах сезон, тобто там, де вони 200 набрали за бронзове місце, да, за третє місце в третьому сезоні DPC, вони набрали 0 поінтів на міжнародних змаганнях і все ще можуть бути на інті, і, ну, доволі реально там будуть, тому що їм просто потрібно, щоб LG, хтось з LGD, BB, Beastcoast, Aster, дві команди з чотирьох, не вийшли в топ-8. Чи це можливо? На мій погляд, це можливо. Сітка зараз дуже щільна і хто завгодно може відлетіти. От, тому ситуація складається для TSM наступним чином. А що стосується квестів і їх кваліфікації, тому що квестам, скоріше за все, ну, ми реалістично розуміємо, що їм потрібно або виграти, або зайти в топ-2, що можливо, враховуючи те, що вони в команді Амар, досвід, там є українець Каорі, який там грає, правда, є і росіянин на тренері, от, але тим не менш, квести будуть грати, скоріше за все, кваліфікацію в Західній Європі. І там хоч і буде два слоти, і вони будуть топ-1 кандидатами на те, щоб відібратися, тим не менш, в регіоні є такі команди, як OG, є команда Entity. Ви можете сказати, да вони взагалі, у Entity немає офлейнера, у OG ви бачили, що вони роблять весь сезон. Я бачив, я це повністю розумію і погоджуюся з вами. Але хто знає, зараз раптом в останню мить OG кажуть, ми беремо Ноутейла, і у нас камбек storyline, Топсон іде на мід, і ми просто всіх розвалюємо там з Себом, все по красоті. У нас є Secret, які теж будуть щось, можливо, шафлити до квал. У нас є Нігма з Курокі, яка теж, можливо, щось буде ну, змінювати до квал. І до квал буде залишатися ще півтора місяці. Так, у квестів буде Балі Мейджор, у них буде Ріяд, на якому вони теж можуть яскраво виступити і заробити купу грошей, але до квали півтора місяці. За півтора місяці в доті OG, минулорічні чемпіони мажору, просто впали на, не знаю, на 10-ту стрічку в світовому рейтингу по рівню гри на той момент, і це було одразу помітно по їх всіх наступних результатах. І таке може трапитися з будь-якою командою. От, але тим не менш, досягнення в кінці сезону схоже, що у квестів будуть. Ось такий приблизно у нас варіант подій. Виходить, що якщо порахувати по топу в цьому році, у нас знов три західноєвропейські команди і не більше, тобто більше їх не може бути, тому що тут претендентів немає, можуть квести, але знов-таки давайте розглядати реально. Якщо 4 команди, то тоді від Європи буде 6 з 20 команд на інтернешналі, супердомінантний перформанс і так далі. А у нас реалістично може бути дві або південноамериканських, або північноамериканських, або і так, і так. У нас буде тільки одна команда з Південно-Східної Азії, і це тільки тому, що Талон стрибнули вище своєї голови і змогли набрати Змогли набрати поінти в Лімі, там, де вони були в топ-4, навіть в топ-3, і за рахунок цього навіть без останнього мейджору їм вистачило поінтів, причому з запасом вони 100% мають бути в цьому році, тут питань навіть ніяких немає. Вони і в Берліні набирали поінти, і в Лімі набирали поінти, на цей мейджор не відібралися, але 2 з 3 мейджорів – це, на мій погляд, дуже впевнений результат. Ну і дві команди зі Східної Європи, а то й всі три. Якщо ББ, які зараз дуже на ходу, вони були топ-2 останньої Dream League, три команди від Східної Європи, тобто 4 загалом. Цікаво виходить така цікава репрезентація. Ну, якщо про Spirit можна просто сказати, що вони потроху набирали весь сезон, і тут питань нема. Пан дуже сильно підбустило те, що вони зайшли в топ-3, ну а ББ просто стабільно грали у себе в регіоні, і їм просто достатньо однієї серії на останньому мейджорі, щоб у них все було ок. Треба враховувати також той фактор, що, наприклад, Астери, у яких було б набагато краще положення зараз, вони замінили гравця по ходу сезону, у них мінус поінти. У Beastcoast теж мінус поінти, Beastcoast давно були б на інті. У LGD була заміна, теж мінус поінти. Тобто у багатьох топ-команд навіть інколи трапляються заміни. І це теж цікаве запитання, чи варто забирати у команд поінти за заміни гравців, на які і команда, і гравець готові піти. Тобто я розумію, наприклад, якщо команда кікає гравця без якоїсь там, типу, його згоди, і це в останню мить і так далі, це виглядає як штраф, щоб демотивувати команду від таких дій. А що, якщо гравець хоче піти з команди? Що, якщо команда не хоче грати з гравцем, а гравець не хоче грати з цією командою? Що, якщо у гравця є цікава пропозиція з іншого колектива? Чи не може бути по ходу сезону десь чи трансферне вікно, чи, можливо, якісь, ну, опції, чи зо згодою Valve, що гравець і команда підтвердили, що гравець готовий піти з команди, і всі вважають, що це на краще. Тому що бувають ситуації, коли команда з цим гравцем, якщо буде догравати сезон, на інт не відбереться. Але якщо вона його замінить на гравця краще і досягне кращих результатів, то теж не відбереться, тому що у неї мінусові поінти. Це виходить доволі неприємна патова ситуація. Це один з топіків, який нам варто обговорити в відео про покращення DPC сезону, тому що їх насправді можна зробити багато. Тут можна казати і про поінти в регіональних дивізіонах, тут можна казати і про формати на мейджорах, які не змінюються абсолютно. Тут можна казати і про просто безкінечність DPC сезону, а потім перед інтернешналом ми закінчимо Балі мейджор, так, у нас буде Ріяд, але навіть враховуючи Ріяд, до інтернешналу буде 2 місяці. За 2 місяці дуже багато чого може змінитися на сцені. І чому ця перерва не може бути перед інтернешналом там в 3-4 тижні, якраз коли команди от показали свою найкращу форму на останньому мейджорі в сезоні, для мене особисто незрозуміло. Дуже багато питань по цьому сезону, тому що в цьому сезоні останній мейджор закінчується фактично за 3 місяці до інтернешналу. Ну це навіть в спорті, де люди набагато стабільніше підтримують свою форму, вважається величезним проміжком часу, в якому, ну, може багато чого змінитися. В кіберспорті за 3 місяці у тебе, ну, в минулому році на першому мейджорі в сезоні в фіналі грали TSM проти OG, які взагалі потім по ходу сезону нічого не показали, і вже за 2 місяці було зрозуміло, чому.
А на наступному мейджорі грали LGD і Spirit, а в гранд-фіналі Інта грали Tundra і Secret. І очевидно, що ви не можете побудувати таку систему, щоб в кіберспорті такі речі не впливали, враховуючи рівень змагання. Це, звісно, теж аргумент, але трьохмісячна перерва виглядає як просто абсолютний shuffle перед інтом і, можливо, погіршення змагання. Ну, от такі от приблизно думки, друзі. Розповів вам, хто буде цього року на Інтернешналі. От, я думаю, що ми ще про це поговоримо, і я і в Тіктокі буду розповідати про те, які команди остаточно відібралися на Інт. Ми про це дізнаємося, можливо, навіть в перші дні мейджору, тому що LGD, Beastcoast, BB і Aster достатньо виграти свої перші серії, і тоді питань про команди просто не буде. Якщо Aster обіграють квестів, BB, Beastcoast і LGD, відповідно, виграють свої серії. LGD, здається, з Liquid, у Beastcoast, здається, ця серія проти Gaimin Gladiators і BB проти Тундри. Тобто це все реально можливо. Так, це потрібний сценарій, але він можливий. От, ось такі команди будуть чи ось-ось відберуться на International. Якщо вам цікаво буде відос про Dota 2, про Circuit, недоліки і можливі бафи, які можна зробити до сезону, будь ласка, напишіть в коментарі, яких тварин ви полюбляєте більше за все, щоб були різноманітні, красиві, цікаві коментарі, і поставте в кінці плюсик, щоб я знав, що ви хочете наступний відос. От, а ми з вами якраз в ньому і побачимося. З вами був Olsior, розповідаю вам тут про новини DPC.